Знаєте, я колись думав, що старіння – це просто вік, сивина, зморшки, втома, менше сил, але виявилося, це все не просто так. У багатьох проблеми починаються не з років, а з печінки. Вона ж головний фільтр нашого організму. Якщо вона перенавантажена токсинами чи жиром, якщо постійно горить запалення, тіло починає зношуватись набагато швидше. Втома, слабкість, проблеми зі шкірою, тиском – це все може бути сигналом від печінки. Я читав історії і бачив людей, які справді старіли на очах. А коли вони навели лад зі своєю печінкою, результат був вражаючий. Енергія повернулась, шкіра посвітлішала, ніби життя відмотали назад. Чому так? Бо здорова печінка вміє швидко регенерувати клітини, гасити запалення, тримати в нормі обмін речовин, а це прямо впливає на швидкість старіння всього організму. І тут хочу згадати про артишок. Його недооцінюють, а насправді він один з найкращих природних помічників для печінки. Артишок стимулює вироблення жовчі, а це допомагає тілу позбавитись від токсинів і жирів. Він захищає клітини печінки від окислювального стресу, знімає запалення і навіть покращує роботу з холестерином і цукром у крові. Виходить цікава річ, ти ніби працюєш не тільки над печінкою, а й над усім тілом одразу. Коли печінка чиста і сильна, старіння йде повільніше, організм відновлюється краще, ти виглядаєш і відчуваєш себе молодшим. Тому, якщо хтось хоче реально подбати про своє довголіття, раджу звернути увагу на Циналон. Це натуральний засіб на основі стандартизованого екстракту артишоку із Франції. Він підтримує печінку, стимулює вироблення жовчі, допомагає знизити холестерин і цукор у крові. Простими словами, це природний спосіб дати печінці силу, а собі шанс почуватися молодше і здоровіше.